Урочисті проводи. На плацу Коломийського військкомату зібралися сотні людей. Під звуки маршу проводжали мобілізованих чоловіків. Усі гуртом молилися, плакали та бажали щасливого повернення. Цього разу у військкоматі вирішили проводжати чоловіків урочисто. На проводи прийшли духовенство, представники районної та міської влади, громадські активісти. А ще подвір'я було заповнене рідними та близькими призовників. Святково лунав марш. Комісар каже, що хлопці цього заслуговують.
Ми проводимо відправку призовників військовозобов'язаних, які вже сьогодні призвані. Переважна більшість, це 30 чоловік, буде доставлено до 233-го загальновійськового полігону, це місто Рівне, два чоловіка Мукачево, 27-й прикордонний загін і один офіцер на перший офіцерський курс міста Львів. Ну, вирішили провести хлопців урочисто, ну, самі розумієте, щоб їх і морально підтримати. Стан морально-психологічний і взагалі суспільно-політична обстановка в районі покращилась. Це видно по тій явці на призовну дільницю. Люди перестали боятися військового комісаріату, бо реально ми, якщо викликаємо 100 чоловік, то 10 чоловік тільки призиваємо.
Проводжали присутніх, як годиться, з Божою молитвою та благословенням.
Пам'ятаючи, що у молитві до Бога є завжди наша з вами перемога. Як казав Олександр Македонський, каже, або зі щитом, або на щиті. Ми вас чекаємо зі щитом, з перемогою. Молимося, Господи, благослови вас.
Нехай Господь вас в цьому благословляє. А ми тут на місці будемо молитися, щоб Господь дарував вам здоровими, щасливими повернутися додому, як говорив преосвящений владика, з перемогою і з миром у нашій славній Україні.
Після невеликих урочистостей 15 хвилин на прощання з рідними та в автобус. Легкої служби та щасливого повернення вам, дорогі наші земляки.
Бажаємо, щоб вернулися живими, здоровими. Ну і всього-всього найкращого, щоб живі, головне, щоб живі вернулися.
Я скажу так, як мій один знайомий, а хто як не ми?
Щоб всі вернулись живими.
Настрій нормальний, бойовий, надіємося на краще.